Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні поговоримо про таку гарячу новину. Державна прикордонна служба в нас е, змінила свою позицію щодо перетину кордону чоловіками призовного віку. Раніше повідомляла вона, що не потрібно буде там деяким категоріям осіб пред'являти військово-облікові документи, пред'являти відсрочку від призову, від мобілізації для перетину кордону. Зараз я вам нагадаю, які це категорії були. І вже виступила з гарячою новиною, там виступив представник цієї Державної прикордонної служби і зазначив, що все-таки змінюються правила, тобто наразі усіх будуть перевіряти ці військово-облікові документи і відсрочку. Більш детально розповім у цьому відео, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, зараз про це поговоримо. Так, раніше і я знімав відео, залишу тут посилання, подивіться обов'язково. Раніше була позиція у нас Державної прикордонної служби, офіційна позиція, вона наразі також розміщена на сайті Державної прикордонної служби, що з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року інспектори Державної прикордонної служби в пунктах пропуску в окремих категоріях громадян перевірятимуть наявність військово-облікового документу, а в окремих категоріях вони перевіряти його не будуть. І я скажу, що за категорії це не стосуватиметься, як написано у нас на цьому сайті, це не стосуватиметься категорії громадян, зазначених в окремих пунктах правил перетину державного кордону громадянами України, до яких відносяться особи з інвалідністю перші, ті, які супроводжують осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, водії, що здійснюють перевезення медичних вантажів та гуманітарної допомоги, здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів, визначені особи за окремими посадами та державної служби, працівники підприємств залізничного транспорту, які відносяться до морської та авіаційної галузі тощо. Порядок виїзду зазначеної категорії осіб залишається незмінним. Це було розміщено і наразі воно є розміщення, діюче за посиланням, я посилання в тому відео залишав від Державної прикордонної служби роз'яснення. Що в нас змінилось на сьогодні? І так, з сімнадцятого липня всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають мати при собі військово-обліковий документ для перетину кордону, який може бути паперовий або електронний. Про це у нас повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Звернув увагу, що відповідно до змін в мобілізаційному законодавстві наразі в нас працівники прикордонної служби мають право перевіряти ваш військово-обліковий документ, як і поліція, як і представники відповідні Т Ц К, що входять в групу оповіщення. Також Демченко нам нагадав, що шістнадцятого липня спливає двомісячний термін, протягом якого військовозобов'язані українці мали стати на облік або уточнити свої військово-облікові дані. Ну, тобто, зрозуміло, вони пов'язують цю подію зі спливом цього терміну шістдесяти днів з моменту набрання чинності законом про посилення мобілізації тридцять шість тридцять три, де було зазначено, що протягом шістдесяти днів всі військовозобов'язані повинні оновити свої облікові дані.
Так, і тут же пряма мова. З цим пов'язана і реалізація Державної прикордонної служби України в повному обсязі вимог пункту сімнадцять порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так він пояснює. Тому, починаючи з сімнадцятого липня о нуль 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 нуль, прикордонники будуть перевіряти військово-облікові документи чоловіків, громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років під час перетину державного кордону. Якщо військово-обліковий документ відсутній, прикордонники відмовлятимуть у перетині кордону. Демченко пояснив, що також підстава відмови буде наявність у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів відомостей про подання такої особи щодо розшуку в поліцію. В таких випадках на місце викликатимуть співробітників поліції. Тобто одразу будуть викликати співробітників поліції для затримання, якщо буде така відмітка в цьому єдиному державному реєстрі. Зверну увагу, що прикордонники до нього мають також доступ. Наскільки там цей доступ обмежений або не обмежений, ну ці статуси вони перевірити зможуть по вашому військово-обліковому документу. Водночас категорія осіб, яким згідно з правилами перетину державного кордону громадянами України дозволено виїзд з України, на даний час не змінилася. Також він наголошував, що чоловіки, які мають відсрочку від призову чи виключені з військового обліку за станом здоров'я, мають право на перетин кордону за наявності інформації в військово-облікових документах про отримання такої відсрочки. Тому, хто питався за такі питання щодо виключених, дуже багато було запитань, е, треба розуміти, що містить єдиний державний реєстр оберіг щодо вас. Тобто, якщо він бачить, що ви виключені, ви перетнете кордон, і це співпадає з позицією речника від прикордонної державної служби. Якщо в вашому е, випадку державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів не бачить ваше виключення, що дуже найчастіші випадки зараз, про це окремо розбирав відео і записував, яким чином це все виправляється. Там дуже багато осіб постановлювали собі резерв плюс, хто вже виключений, хоча я вважаю, що не повинні були цього робити, бо вони не є військовозобов'язаними і оновлювати дані вони не повинні були, вони постановлювали резерв плюс, бачили себе на обліку, тобто неспівпадіння даних, як там все це вирішилось, залишу посилання тут у відео, подивіться обов'язково, там дуже цікава інформація. І тому наразі, якщо у вас інформація ця не буде співпадати, звісно, вас там не, пере, ну, не пропустять на кордоні, можуть затримати до з'ясування обставин. Також нагадую, що у представників Т Ц К є право затримувати для з'ясування обставин разом з представниками поліції, звісно, до трьох годин. Тобто, якщо у вас там буде розшук, про який ви не знаєте, вони все це повідомлять, як і сказав речник.
Приїде наряд поліції, затримує вас до з'ясування обставин. Постанови п'ятсот шістдесят це також передбачено, тому враховуйте. Також щодо відстрочки. Якщо маєте право на відстрочку, але ви його не реалізували, до речі, записував дуже багато відео щодо питань відстрочки, залишу тут деякі посилання, подивіться, як воно оформлюється, як подається ця заява, дуже важливі аспекти і деталі. Якщо маєте право на відстрочку, його не реалізували, перетнути кордон, скоріш за все, не вдасться, судячи з позиції цього Демченка. Тому враховуйте це і перед перетином кордону. Якщо маєте право, реалізуйте його і потім зможете перетнути кордон. До речі, питання відстрочки, вони також відображаються в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних оберіг. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.